Вітаю вас, діти, на занятті з математики. Гляньте, зайчик на стіні. Сонячний, грайливий, ніби скаче на коні з шовковою гривою. По дивану проскакав, сів коту на хвостик, мене в ніс поцілував. Здрастуйте, я в гості. Вітаємо тебе, сонячний зайчику. Діти, сонячний зайчик хоче з вами погратися. Зараз він буде ховатися в кімнаті, а вам треба уважно дивитися і сказати, де сонячний зайчик. Отже, починаємо. Де сонячний зайчик? Так, в палатці. А зараз де він? На шафі. Де сонячний зайчик? В акваріумі. А тепер де він? На стіні, або, ще можна сказати, на картині. Добре. Де сонячний зайчик? На конячці. А тепер де він заховався? Під стільцем. Ой, зайчику, як з тобою весело гратися. Діти, погляньте, прилетіла весела хмарка, затулила сонечко і зник сонячний зайчик. Діти, а скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, на якій ми з вами живемо планеті? Як вона називається? Так, вона має назву Земля. І я вам хочу про неї дещо цікаве розповісти. Отже, слухайте уважно. Наша планета Земля весь час крутиться, немов величезна дзига. Обертається вона навколо власної вісі. Вісь – це умовна лінія, яка з'єднує північний полюс з південним. Вісь дещо нахилена. Саме нахил земної вісі сприяє зміні пір року. Одночасно з обертанням навколо своєї вісі Земля обертається і навколо Сонця. Шлях, по якому Земля рухається навколо Сонця, називається орбіта. Орбіта не кругла, а дещо видовжена – це еліпс.
Земля робить повний оберт навколо власної вісі за 24 години. І цей період має назву доба. Діти, а давайте пригадаємо з вами, з яких же частин складається доба. Ранок – це частина доби, коли ми спостерігаємо схід сонця з-за обрію. Далі настає день. Це частина доби, коли сонце знаходиться високо в небі і на дворі в нас світло. Потім настає вечір, коли сонце ховається за обрій, настають сутінки. І вже коли сонце повністю заховається за обрій, настає ніч, коли ми зовсім не спостерігаємо сонця на небосхилі, а бачимо тільки місяць і зорі. Зараз ми з вами пригадаємо, що ж ми з вами робимо в кожну з частин доби. Закріпимо наші знання про режим дня. Отже, дивіться уважно на малюночок і скажіть мені, коли ми з вами це робимо. Отже, коли ми з вами прокидаємось? Так, вранці. Коли ми з вами граємось на дворі? Вдень. Коли ми з вами читаємо казочки, дивимося мультфільми? Так, ввечері. А коли ось так ми солодко спимо? Вночі. Добре, коли ми ось так весело граємось в пісочку? Вдень. А коли робимо гімнастику? Вранці, як прокидаємося. Коли ми на небі спостерігаємо місяць? Вночі. Коли ми п'ємо тепле молочко з печивом? Так, ввечері перед сном. А коли ми з вами активно займаємося, виконуємо різні вправи? Так, вдень, звичайно. Коли ми з вами снідаємо? Вранці сніданок, вірно. А коли ми ось приймаємо ванну? Ввечері, перед сном, вірно. Коли діти так солодко сплять? Вночі.
Коли ми обідаємо? Звісно, вдень обід у нас відбувається. Коли ми причесуємо волосся, приводимо себе до ладу. Так, вранці. Коли ми з вами проводимо час в спокійних іграх, спілкуємося зі своїми домашніми улюбленцями. Так, надвечір. Ой, а коли ми спостерігаємо стільки багато зірочок, в яку частину доби? Вірно, вночі. Так, діти, саме вночі, у ясну, безвітряну погоду, на небі можна спостерігати ось таку величезну кількість яскравих зірок. Ой, погляньте, зірочка. Погляньте, яка вона сумна, впала на землю. Зірочко, що сталося? Діти, зірочка сказала, що вона жила у космосі на одному із сузір'їв, де в неї було багато сестричок-зірочок, але так сталося, що вона зірвалася і впала до нас на землю. Не сумуй, зірочко, ми з дітьми обов'язково допоможемо тобі повернутися додому. Так, діти? Добре. Отже, ми з вами знаємо, що зірки живуть далеко в космосі. І для того, щоб туди дістатися, напевно, потрібен якийсь спеціальний транспорт. А що ж це за транспорт такий, ви дізнаєтесь, коли виконаєте ось таке завдання. Погляньте. Зараз можете поставити відео на паузу, взяти лінійку, олівець і треба ось ці крапочки з'єднати між собою лініями таким чином, аби у нас вийшло певне зображення. У вас тут є цифри від 0 до 9, і треба їх послідовно, ці крапочки, між собою з'єднати за допомогою лінійки і олівця. Отже, виконайте це завдання. Діти, я впевнена, що всі ви впорались з цим завданням і у вас вийшло ось таке зображення. Що ж це таке за транспортний засіб? Звісно, це ракета. На цій ракеті ми з вами вирушимо у космос і повернемо нашу зірочку додому в її рідне сузір'я. Для того, аби запустити двигуни, нам треба зробити зворотній відлік.
Діти, погляньте, декілька цифр загубилися. У нас не виходить числового ряду, і ми не можемо з вами зробити зворотній відлік. Давайте уважно подивимося і відшукаємо, яких же ж цифр тут не вистачає. Отже, яких цифр не вистачає? 8, ще 5, добре, і 1, вірно, ми з вами відновили числовий ряд і тепер будемо робити зворотній відлік для того, аби запустити двигуни нашої ракети. Отож, рахуємо разом. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. І на старт! Що ж, діти, поки ми з вами будемо летіти, зірочка хоче перевірити, які ви розумні, які ви кмітливі. І вона приготувала для вас декілька задачок. Уважно слухайте їх і будемо разом шукати відповідь. Отже, перша задача. Настала зима. Спочатку зацвіла одна вишня, а потім три сливи. Скільки дерев зацвіло? Вірно, діти, взимку дерева не цвітуть. Молодці. Задача: скільки ріжок у двох коней? Так, звісно, у коней роги не ростуть. І ще одна задачка. У гудзика 4 отвори, а у свистка 1. У скільки разів гудзик гучніше за свисток? Так, звісно, гудзик не свистить. Ось такі цікаві задачки вам підготувала зірочка. Добре. Наступне завдання. А тепер зірочка пропонує вам пограти в гру, яка має назву «Злови правильну відповідь». Зараз я буду читати вам твердження, а ви уважно слухайте. Якщо це твердження правильне, то вам треба поплескати в долоньки. А якщо це твердження неправильне, то треба ручки залишати опущені, нічого не робити. Отже, перше твердження. Сьогодні середа.
Так, вірно, сьогодні в нас середа. Правильно. На вулиці зима. Так, вірно, на вулиці зима в нас зараз. 5 менше за 1. Ні, невірно. 5 більше за 1, так? Лід гарячий. Ні. Молоко рідке. А вже ж, вірно. Після ранку настає ніч. Ні. Після ранку настає день, це ми з вами знаємо. У квадрата 4 сторони. Так, вірно. Потяг довший за автобус. Вірно. І наостанок таке твердження. Кущик вищий за дерево. Ні, звісно, ні. Дерево набагато вище за кущик. Молодці, діти. Ну що ж, тепер зірочка пропонує вам трішки відпочити і потанцювати із веселими прибульцями. Діти, давайте ми з вами визирнемо у ілюмінатор. Що ми з вами бачимо? Погляньте. В центрі ми бачимо сонце. А навколо нього, подивіться, по своїх орбітах рухаються планети.
Всього таких планет 8. А ще є супутники, карликові планети та астероїди. Все разом це називається Сонячна система. Наша сонячна система розташовується в галактиці Чумацький шлях. Сьогодні я пропоную познайомитися з усіма планетами нашої сонячної системи. Отож, слухайте уважно. Меркурій – перша, найближча до Сонця планета. Її назвали так на честь давньоримського швидконогого бога торгівлі, оскільки вона рухається швидше за інші планети. Повний оберт навколо Сонця вона робить лише за 88 земних діб. Венера – це друга планета Сонячної системи. І названа вона так на честь римської богині кохання і краси, тому що Венера – це найяскравіша і найгарячіша планета. Температура її поверхні сягає 460 градусів. Вона настільки яскрава, що ввечері або вранці її можна роздивитися в небі навіть без телескопа. Ось вона, погляньте, яка яскрава. Третя планета від Сонця – наша Земля. Її ще називають блакитною планетою, адже 70% її поверхні вкрито водою і лише 30% зайнято сушею, на якій ми з вами і живемо. Поки що це єдина відома нам планета, заселена живими організмами. Марс – четверта планета від Сонця. Названа так на честь давньоримського бога війни. Її ще називають червоною планетою. Один день на Марсі триває трохи довше, ніж на Землі, і становить 24 години 39 хвилин. А в нас, як ви знаєте, доба складається з 24 годин. Деякі вчені вважають, що на Марсі колись давно могла бути вода і життя. Але переконливих доказів існування марсіан поки не знайдено. Слідом за Марсом іде пояс астероїдів. Це величезна кількість каменів різного розміру, які відокремлюють перші чотири відносно невеликі планети від інших чотирьох газових гігантів.
Юпітер – п'ята і найбільша планета Сонячної системи. Завдяки своїм розмірам вона і отримала ім'я давньоримського верховного бога. Всередині Юпітера могло б вміститися 1300 таких планет, як наша Земля. Більша частина Юпітера складається із газу. Сатурн – шоста планета від Сонця, знаменита своїми кільцями, названа на честь давньоримського бога земледілля. За розмірами вона дещо поступається Юпітеру, а її кільця складаються з часточок криги і пилу, які обертаються на орбіті навколо Сатурна. Уран – сьома і єдина планета, названа ім'ям грецького, а не римського бога, бога неба. Верхній шар цієї планети складається з вуглецю і гелію. Гелій – це такий газ, яким надувають повітряні кульки, аби вони літали. А під газовим шаром знаходиться величезна кількість криги. Ще б пак, Уран розташувався так далеко від Сонця, що його температура становить мінус 220 градусів. І Нептун – восьма і остання планета Сонячної системи. Вона така синя, що схожа на величезний океан. Тому її і назвали на честь римського бога морів. Проте моря на планеті немає, тільки газ і крига. А ще на Нептуні бушують найсильніші вітри. Один рік, тобто повний оберт навколо Сонця, там триває, уявіть собі, аж 165 земних років. Ось яка в нас чудова, неповторна, дуже цікава сонячна система. Давайте ми зараз з вами повторимо назву всіх планет сонячної системи і порядок їх розташування відносно Сонця. Отже, перша планета від Сонця – Меркурій. Друга планета від Сонця – Венера. Третя планета від Сонця – Земля. Четверта планета від Сонця – Марс. П'ята планета від Сонця – Юпітер.
Шоста планета Сатурн. Сьома планета від Сонця Уран. І восьма, остання планета від Сонця називається Нептун. Так, молодці, діти. Діти, зверніть увагу, зірки об'єднуються у так звані сузір'я. З давніх давен люди помічали, що якщо з'єднати лініями певні зірки, то вийде якесь зображення. І наша зірочка теж прилетіла з одного з цих сузір'їв. Але вона, діти, не пам'ятає його назву свого сузір'ячка. Погляньте, єдине, що пам'ятає наша зірочка, це те, що сузір'я, в якому вона живе, має у своєму складі 7 основних зірок. Я вам пропоную поставити відео на паузу, порахувати основні зірочки в кожному з цих сузір'їв і назвати циферку, під якою знаходиться сузір'я, де є 7 основних зірок. Так, вірно, це сузір'я під номером 2. Це сузір'я має назву Мала Ведмедиця. Ось ми з вами відшукали домівку нашої зірочки. Але нам до цього сузір'я ще треба дістатися. Для того, щоб туди дістатися, нам треба прокласти, діти, правильний маршрут. Зараз я пропоную вам взяти зошити в клітиночку, простий олівчик. Погляньте, поставити крапочку на початку рядочка, поставити олівчик на цю крапочку, і ми зараз з вами спробуємо прокласти маршрут. Я буду називати кількість клітиночок і напрям, куди треба намалювати полосочку, смужечку. І ви виконуєте мою інструкцію, не відриваючи олівця від зошита. Отже, послухайте уважно. Проведіть лінію, яка займає дві клітинки вниз. Ось, погляньте, і мій олівчик, дивіться, зверніть увагу, не відривається від аркуша, щоб ми не загубили свій маршрут. Наступний крок. Дві клітинки вправо. Порахували, молодці. Дві клітинки вгору. Коли проводите, рахуйте клітинки. Один, два. Дві клітинки вправо. Дві клітинки вниз.
Дві клітинки вправо. Так, я сподіваюся, ви встигаєте, молодці. Дві клітинки вгору. Дві клітинки вправо. Дві клітинки вниз. Тут, діти, я пропоную вам поставити відео на паузу і таким чином, погляньте, домалювати цей візерунок, дописати до кінця рядочка. Так, добре, молодці, я впевнена, що всі ви впорались з цим завданням. І ось погляньте, наша зірочка повернулася до себе додому, і її тут вже зустрічають її сестрички, зірочки. Погляньте, як вони раді, що наша зірочка повернулася додому. Що ж, ми з вами виконали всі завдання, і нам вже час повертатися додому. Сідаємо в свою ракету, зірочка нам махає до побачення, і ми з вами повертаємось на землю, на нашу рідну планету. До побачення, зірочка! Що ж, діти, ми з вами сьогодні дуже великі молодці. Ми з вами писали графічний диктант, також ми з вами рахували і малювали ракету, з'єднували крапочки, виконували багато різних цікавих завдань і повернули нашу зірочку додому. А також я сподіваюся, що сьогодні ви дізналися дуже багато як про нашу планету, яка називається Земля, так і про сонячну систему. А наразі наше заняття закінчується. До побачення, діти! На все добре, до наступної зустрічі. Бувайте!